Вітаю в черговому випуску «Електронний облік та звітування» з Інною Прилуцькою. А чи знаєте ви, як налаштувати автоматичну фіскалізацію після плат на Новій пошті, аби цей процес був правильним і легким? Сьогодні я вас навчу, як поєднати між собою Нову пошту, NovaPay і Checkbox, і на прикладі реального чеку ми з вами зробимо ланцюг чеків із передоплатою за реквізитами рахунку ай бан і післяплатою на Новій пошті. Найпоширеніша помилка, яка зустрічається серед підприємців, які працюють із доставкою товару, які працюють із інтернет-торгівлею, є фіскалізація лише після плати на Новій пошті, якщо є передоплата на розрахунковий рахунок. Ми знаємо вимоги закону двісті шістдесят п'ять, це закон України про ер ер о, який нам каже, що ви, як суб'єкт господарювання, зобов'язані видавати чек на повну суму покупки, тобто ви не можете видати чек лише на суму після плати. І аби ви не допускали таких помилок, я вам сьогодні покажу ланцюг чеків, який можна створити, синхронізуючи Нову пошту, NovaPay і Checkbox, і фіскалізувати правильно. Для початку ви маєте бути зареєстровані в бізнес-кабінеті Нової пошти і маєте завантажити додаток NovaPay, зареєструватися у ньому, відкрити рахунок фізичної особи, рахунок ФОП і заключити договір із NovaPay. Але я тут хочу вам сказати, що ви можете зв'язатися з вашим менеджером, який буде вам, за вами закріплений у NovaPay, коли ви зареєструєтеся, і налаштувати отримання після плат не на рахунок в NovaPay, а на рахунок у банку, де ви хочете. Це так, це маленька, маленька вам підказочка. І а, зараз я вам хочу показати, як правильно синхронізувати Нову пошту, NovaPay і Checkbox. Отже, ми переходимо до бізнес-кабінету Нової пошти, спускаємося по меню вниз і маємо знайти налаштування. Ви переходите до меню налаштування і у ньому вибираєте підменю «Безпека». В підменю «Безпека» шукаєте ключ. Ось такий ключик вам потрібно скопіювати, тому що далі ми цей ключ будемо вшивати у Checkbox. Отже, ми скопіювали такий ключ і переходимо до чекбоксу. В чекбоксі нам потрібно перейти у розділ «Каси» і вибрати активну касу, через яку ви працюєте, через яку ви а, фіскалізуєте чеки. Отже, натискаємо три крапочки, спускаємося по випадаючому списку вниз, відкриваємо «Додати токен Нова пошта», і ось тут в верхньому полі ви маєте вставити той токен, який ми декілька хвилин назад скопіювали в бізнес-кабінеті Нової пошти в розділі «Безпека». Ось тут ви можете поставити номер телефону, прописати номер телефону підприємця, який здійснює діяльність. Натискаєте «Зберегти», і після цього у вас вже з'явиться можливість налаштувати автоматичну фіскалізацію після плат на Новій пошті. Отже, Давайте зараз ми спробуємо зробити з вами ланцюг чеків на прикладі реального чеку. Переходимо до меню «Продаж» і е, обов'язково тут зверніть увагу. Ми вибираємо товар і прописуємо обов'язково повну його вартість. Ту вартість, яка дійсно є повною. Я прописую чотири тисячі сімсот п'ятдесят і протягую такий товар у чек. Далі ми маємо протягнути кнопку «Передоплата» і вибрати, яким чином та передоплата зайшла на рахунок. Ми з вами домовлялися, що ми сьогодні працюємо із передоплатою за реквізитами рахунку ай бан. Отже, натискаємо «Інше» і вибираємо за реквізитами ай бан. У нас передоплата була п'ятсот гривень. Отже, я натискаю п'ятсот гривень, «Продовжити». І бачимо, що у нас змінилось у чеку. Нам показує повну вартість такого товару. Ми бачимо передоплату п'ятсот гривень, післяплату, яка має бути чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень, і до сплати чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Натискаємо «Видати чек», видаємо чек і бачимо, що у нас пише. Бачите, у нас залишок до сплати чотири тисячі двісті п'ятдесят. У нас є безготівкова передоплата і засіб оплати інтернет-банкінг. Тобто у нас правильний чек із витриманими всіма обов'язковими реквізитами, які нам диктує наказ тринадцятий про форму і зміст розрахункових документів. Отже, далі ми з вами маємо сформувати чек на післяоплату, а спочатку ми маємо знайти оцей чек на передоплату, який ми вже створили. Ми заходимо у розділ «Передоплати», шукаємо той чек, який ми вже створили, натискаємо, натискаємо «Зробити післяоплату» і ось тут ми маємо вибрати «Експрес-накладна» і ввести номер накладної, яка створена на новій пошті. Я ввожу номер експрес-накладної і обов'язково ось тут протягую кнопку «Відправити чек по ес ем ес», тому що отакий чек автоматичний, який буде фіскалізований е, при здійсненні післяплати покупцем на новій пошті, він полетить такому покупцю по ес ем ес. І ми натискаємо «Видати чек». На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли бачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А я вам далі покажу, як доналаштувати програму, аби ці чеки, які автоматично сформувалися, дійсно могли полетіти смс-кою до вашого покупця. Отже, ми з вами створили чек на передоплату, на післяплату, і давайте зараз подивимося, де лежить цей чек на післяоплату. Ми заходимо в розділ «Експрес-накладні», І бачимо чек, який ми створили на післяоплату чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. І бачите, в якому він статусі, очікує оплату. А коли така післяоплата на новій пошті буде вже здійснена, а ось тут статус такого чеку зміниться на фіскалізовано. Чим це дуже зручно? Тим, що фіскалізується чек на післяоплату не в момент, коли ви створюєте посилку, а в момент дійсно здійснення такої післяоплати. Давайте далі налаштуємо програму так, аби дійсно, е, чеки змогли не лише формуватися, а й відправлятися по ес ем ес вашому покупцю. Ми переходимо до налаштувань. І у, е, розділі модулі ми маємо протягнути відправка чеків по ес ем ес. І обов'язково для того, щоб такі ес ем ески відправлялися, ми маємо перейти до розділу «Оплата» і в розділі «Оплата» поповнити баланс на, е, відправку ес ем ес, е, ес ем есок із фіскальним чеком. Тобто вам треба зробити ще таких дві маніпуляції, аби дійсно, е, повністю чеки відправлялися вашому клієнтові. Е, отже, ми розуміємо, що, е, працюючи отак, ви працюєте із післяплатами правильно. Післяплати фіскалізуються так, як вони мають фіскалізуватися. Ви не переживаєте за те, що, можливо, ви сьогодні профіскалізували чек, сьогодні ви відправили з посилкою, коли вам визнавати дохід, адже маємо різну позицію податкової. А, м, ні за що не переживаєте, фіскалізуєте, чеки летять вашим клієнтам, і все працює автоматично. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини і статті, а також не пропустіть безкоштовні зустрічі і найгарячіші теми. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео, залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!